Мої всім вітаннячка. І ще по весні я дуже хотіла попасти до нашої сусідочки Наталі і показати, яка в неї тепличка. Такої чуда не бачили іще. Дивіться, це маракуя. Ось, зараз я не знаю, ну це лимончик, я не знаю, що воно тут. О, а це банан, так?
Да.
Це банан. Ось така собі проста сільська жіночка. А дивіться, як вона це все любить, яка в неї краса. Це вже трошки менше, да, ж у тебе? Раніше було тут більше, більше всього. Ну от, Років два тому це було тут, ого, яка краса.
Було більше.
Ну і зараз є чим полюбуватись. Є. Це маракуя, да?
Ні, то перець.
А, це перець.
Сладкий перчик.
А оце що?
А то інжир.
Інжир. Ну, трошки прихворівший, ось інжирчик. В неї інжир уже родить. Ще в минулому році були плоди, я бачила. А це лимон чи апельсин?
Це мандаринчик.
Це мандаринчик. Мандаринчика, дивіться, ось який мандаринчик, плодик є навіть. Так, це що в нас замочено?
То не знімай.
Ні, ну це піддобрювати треба. А що це за рослинка?
А то лавровий лист.
Лавровий лист, дивіться, росте собі, а? І не потрібно купувати. А, який класний. А оце що за рослинка?
А це оливкове дерево.
Оливкове дерево, дивіться, точно. Їхали коли до моря, так. А воно повинне тільки в теплі, в тепличці, да? Ага, класно. Це теж лимон чи мандаринчик?
Фейхова.
Як?
Фейхова.
А, фейхова, колись ти нас пригощала. О, яка краса, ви подивіться, а? А оце що в куточку?
А то це є, як він, персик, персик.
Персик маленький росте, росточок, це перчик. А дивіться, які перчики. Ну, тепличка тут скільки? Десь 8 на 3, да?
Навірно.
І скільки всього достатньо. І полички є. Ну, як є, знаєте, це таке, роботи багато, але і на поличках по весні розсада. А оце все банани. О, це я так люблю банани, <laughs> через то так дивуюсь. Яка ж краса, які бананчики, вазончик. І ось маракуя. Нам вона теж подарувала два росточки. Вже вони великі, але без плодів. А вже такі високі, десь метрів 1,5. А маракуя це він буде фрукт чи овощ?
Маракуя, а хер його знає.
<laughs> Коротше, побачимо, що виросте. І вазончики. О, яка краса. А оце?
Ну, це ж теж маракуя.
Ага, це теж маракуя, тільки вона плететься на землі.
Тільки вона на землі. Я її не підтягувала нічого.
Так, і вазончики, і на дворі багато інжиру, дуже багато інжиру. Бачила, знаю. А оце що з ягідками?
А це мандаринчик.
А, це такі мандаринчики, такі будуть потім плоди.
Угу.
Такі, як рекламують, ото, да, багато, ти розповідала, пам'ятаю. Ну і дивіться, і який перчик класний. Так, обов'язково ще по весні прийдемо і покажу вам. І ще навесні, що тут. О, і помідорки, пам'ятаєте, американські.